Актори Полтавського аматорського театру «Малафея» репетирують одну зі сцен п'єси «Бітвін», яку збираються презентувати глядачам. За сюжетом головному герою потрібно зробити вибір між добром і злом, життям та смертю.
Та не буде, враже, смерть твоя легкою.
Головну роль виконує Дмитро Медведєв.
Це такий роздолбай, такий хлопець, який спускає своє життя в ніщо, який витрачає дуже багато сил, він не може себе знайти, і він відмовляється обирати між добром і злом. Він шукає себе. Це роль людини, яка себе шукає.
Ця п'єса буде першою прем'єрою театру від початку повномасштабної війни, каже керівник проєкту.
Ця вистава ще для нас, ну, вона така особлива, тому що я знаю про неї особливу історію. Її планував поставити автор цієї п'єси Ігор Чайка 24 лютого минулого року. Ну, за певних обставин це не відбулося. І тому зараз він знає, що ми ставимо її в Полтаві, і він планує теж бути на прем'єрі 26 лютого.
Смерть.
Ага, я.
Я гадаю, що цього року певним чином з образом, який я буду втілювати, плече об плече або десь відсторонено зіткнулися ми всі, на жаль. Але щодо неї, що б хотілося сказати, що, певно, людство навчилося вже керувати багатьма речами, навіть самим життям, але от нею – ні.
Після початку повномасштабної війни актори тимчасово призупиняли роботу, говорить Інна Керусова.
Цей рік став досить таки тяжким для нашого колективу, тому що останні 4 роки ми дуже активно займалися театральною діяльністю і якби так, це на аматорському рівні, але наші вистави користувалися попитом у глядачів. Коли це все розпочалося, ми не знали, що робити. Ну, знаєте, як не на часі, який там театр. Але потім десь так ближче до середини літа ми подумали, що щось прекрасне все одно повинно бути в житті людини.
З вибором. Тут все простіше.
Мені здається, коли кожен подивиться, він відкриє для себе особливий глибинний смисл. І ми прагнули щось таке в цей час. Хочеться щось високе, але не хочеться щось дуже драматичне, хочеться і підтримати людей, і в комедійному плані, щоб було і весело, але щоб це було про високі змісти. Маю надію, в нас все вийде.
Як розповів керівник проєкту, до показу готуються із жовтня. Після прем'єри п'єсу планують показувати повторно. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич, Суспільне новини, Полтава.